Всім привіт! Так, інколи я буду намагатися просто зручно бути вдягнена і не виглядати постійно гарною. У мене от така проблема, що я хочу виглядати постійно гарною, але ну, це не завжди доречно і не завжди, не завжди комфортно. Так що, якщо вас дратує те, що у мене намішано кольорів, і я так по-домашньому, ну, вибачте. Буваю різне. <laughs> Я так до роботи якось приходила в адміністрацію, і мені служба в справах неповнолітніх, жінка з служби сказала: о, Екатерина Сергіївна, ви як актриса, кожен раз разне. <laughs> Я, ну, я не знаю, може, з осадом, що я в різних образах приходила. Тобто це в мене а, просліджується роками. А, і про модні тенденції. Буде окрема тема, можливо, це буде стрім про зміни і як їх прийняти. От я їх не приймаю, ці, ці кляті зміни, і не люблю, бо мені здається, що вони найгірші кожен раз. Тільки ти влаштувався, тільки спокійно живеш, і тут тобі зміни, зміни. Але в цьому світі, ну, є така філософія, що треба, це світ змін. Нема нічого стабільного. І це в Біблії навіть є, не тільки в східних якихось релігіях, філософіях, а і в Біблії. Але це окрема, окрема тема. Сьогодні про модну таку тенденцію – це робота над стосунками. Ну, взагалі, нам здає, є ті, хто відмовляється, каже, що всі психологи – це шарлатани. Є хто підтримує всі модні тенденції. І от протягом двох років я слухаю людей, які підтримують модні тенденції. Тобто вони б хотіли працювати над стосунками разом, вони це почули, це модно, але вони собі уявляють, що робота над стосунками – це коли привели партнера до психолога, а психолог сказав, я, в мене ніколи не було групової конс-, були тренінги, я робила і для дівчаток-підлітків, і для керівників, але не було ніколи досвіду сімейної психотерапії. Хоча я там вивчала і на відміну навіть склала. Ну, не було, я відверто вам кажу. Мене просто вражає, що люди, наші дівчата, мені розповідають. Тобто вони уявляють собі, що вони привели чоловіка, навіть ірландського чоловіка, до психолога і водили. А психолог, він каже, тобто уявляєте рівень англійської, так? У цих дівчат, які водять свого чоловіка до психолога ірландського. Так ось психолог каже: Що ви цап дурнуватий, і ви повинні, вашому партнеру, ви повинні слухати свою чарівну дружину і робити, як вона хоче. Ви мене зрозуміли? І от і, і все. І більше грошей, от один раз вам сказав психолог, переконав вашого партнера, чоловіка. Ну, звичайно, що психолог так не робить, більш-менш адекватний, <laughs> дякувати Богу, я не чула, щоб <laughs> психологи таке робили, хоч наша жінка скаржилася так на психолога чоловіка у Фейсбуці, щось, щось подібне було. Ну, тільки о, о, він казав, що вона коза, а не її чоловік цап. <laughs> Ну, я жартую зараз. Не так казав, ну, звинувачував жінку. Робив її винною в стосунках, за її словами. Там треба, щоб судити, треба судити іншу, інший бік слухати, правда? І ем, цього не відбувається, психолог хріновий. Оце не жарти. Психолог поганий, бо він не сказав йому, що він і в тому не правий, і в цьому не правий, і не посварив його. А, причому в багатьох випадках там не партнера треба сварити, а жінок, які мають величезні очікування, намагаються контролювати свого партнера, ревнуть його, це ж контроль постійно. Це постійні перевірки, постійні скандали. І е, там працювати треба над стосунками, а над собою. І я завжди таким людям, коли слухаю, пропоную піти до, е, самостійно до психолога, е, працювати самостійно над собою. Можливо, знайти психолога у волонтерських групах. Є такі психологи-волонтери безкоштовно. Можливо, бути кейсовим клієнтом, перебрати декілька психологів. І після цього, вже коли два роки сесія, в деяких випадках це максимум два роки, вже після цього починати працювати над стосунками. Ну і дай Боже, що стосунки стільки часу протримаються. Це от моя думка. Тобто таке от чогось ми ще не допрацювали своє уявлення про психологів. І, ну, добре, коли це тринадцять років дитина не розуміє. А коли це тьотя тридцять п'ять, то і другий шлюб, то треба вже розуміти.
Чи слухати, як не розумієш, чи гуглити, чи я навіть не знаю. Для мене, мені здається, що це такі прості речі, і от всі повинні навколо це зрозуміти. Чи стикались ви з таким? Чи що ви очікуєте, мені цікаво, від психолога? Чи очікуєте він, що, ну, якщо ви, вам потрібна групова консультація, чи очікуєте ви від психолога, що він стане на ваш бік і захистить <laughs> всіх ваших тарганів? Я не знаю навіть, чого це склалося. Це мені здається, що таке щось радянське, що коли а, там мій чоловік хоче мене кинути, мій чоловік мені зраджує, шановна партія, і партія сварила чоловіка. І от зараз психолог повинен а, замінити комуністичну партію. А він не заміняє, особливо в Ірландії. От це останній випадок, що Ірландія. От. Тобто ірландські психологи такі ж е, погані фахівці, як і наші, <laughs> на думку, на думку цієї пані. Дякую вам за вашу увагу і буду вдячна за коментарі, щоб вам ще роботи додати.